Дороге.
Спілка закарпатських угорських багатодітних сімей цього літа знову організувала український мовний табір, метою якого є допомогти дітям із родин членів організації вдосконалити свої знання з української мови у формі ігрових і цікавих занять. За допомогою цієї ініціативи організація вже не вперше надає дітям можливість у дружній атмосфері практикувати державну мову, паралельно збагачуючись цінним спільним досвідом.
A kárpátaljai magyar nagycsaládosok és csak kárpátaljai magyarok számára is elengedhetetlenül gondoljuk az államnyelvnek az ismerete, így az Egyesület már évről évre szervezett nem csak ilyen ukrán nyelvtábort, hanem ukrán foglalkozásokat is a gyerekeknek, és ebből kifolyólag jött a, az ötlet, hogy akkor ne csak hétről hétre egy napig, hanem teljesen egy hétig, mint a táborba, legyen tábor csak kiscsoportos ukrán nyelvtábor.
Для угорських багатодітних родин Закарпаття, як і для всієї угорської спільноти краю, знання державної мови є надзвичайно важливим і необхідним. Саме тому наша спілка щороку організовує українські мовні табори та заняття для дітей. Звідси виникла ідея, замість того, щоб щотижня проводити заняття лише один день, запропонувати дітям цілий тиждень як у справжньому таборі. Вікова категорія учасників від восьми до дванадцяти років. Ми хотіли б залучити й старших дітей, але, на жаль, не було охочих, тому цей табір наразі діє як мовний табір для молодшої групи.
A tanárnő, aki tartja egész héten mondhatni a tábort, azért más egy kicsit a megszokottól, az iskolai tanóráktól, mert ez egy olyan foglalkozás, ahol a, a gyerekek kikapcsolódnak.
Викладачка, яка веде заняття впродовж усього тижня, робить це трохи інакше, ніж під час звичайних шкільних уроків. Це такі заняття, на яких діти можуть відпочити. Вони вчаться, розважаючись, як часто каже сама вчителька. Заняття зазвичай проходять в офісі, і ми бачимо, як дітям це подобається, адже вони не сприймають ці уроки як обов'язкове навчання.
Kikapcsolódva, játszva tanulnak, ahogy a tanárnő sokszor emlegeti, hogy itt szokott lenni a foglalkozás az irodában, látjuk a gyerekeket, hogy nagyon szeretik ezeket a foglalkozásokat, mert nem úgy érzik magukat, hogy meg kell tanulniuk valamit, hanem a hasznukra válik, hogyha szórakozva tanulnak.
Вони розуміють, що веселе навчання приносить реальну користь. Програми табору проходили в інтерактивній формі, основна увага була зосереджена на розвитку комунікативних навичок і впевненому користуванні мовою. Керівниця табору Юлія Мазур підкреслила, вона намагалася організувати заняття так, щоб дітям було максимально просто навчатися, легко розуміти матеріал і з задоволенням брати участь у заняттях.
Igazából ez hosszú program nekünk, egész év tart, van nekünk ilyen ukrán nyelvklub, és pont ez a cél, nekünk valami más csinálni, és más cél, ha megnézzük az iskolai program, az iskolában sajnos nem mi kitaláltunk, de kell nekünk figyelni, és tanítani, és tanulni a gyereknek is.
Насправді це для нас довготривала програма. Вона триває цілий рік. У нас є українськомовний клуб, і саме в цьому і полягає суть – зробити щось інакше. Якщо подивитися на шкільну програму, то, на жаль, бачимо, що ми не можемо самі вирішувати, чому і як навчати. Там потрібно вивчати частини мови, правопис, де мають стояти коми, крапки тощо.
A szófolyók, az helyesírás, vesszők, pontok, és és így tovább.
Але ми реально бачимо, що дітям дуже бракує спілкування. Немає окремого часу чи простору на те, щоб навчити їх саме розмовляти. А це дуже важливо, адже дитина щодня має потребу, скажімо, піти до магазину і щось купити або запитати, де автобусна зупинка.
De reálisan látom, hogy néha a gyereknek nagyon hiányzik kommunikáció. Valahogy nincs azt a részlet konkrétan, hogy az idő hozzá, hogy tudjakozol, mint például ruha, mint például vásárlás, és úgy tovább.
Наша мета була навчити дітей саме комунікації. Протягом року ми розбирали такі практичні теми, як меблі, одяг, покупки тощо. Оскільки в школі діти дуже втомлюються від постійного письма, ми намагаємося якомога менше писати.
Mivel a gyerekek nagyon elfáradtak már az iskola, az írástól, próbáljunk minél kevésebb írni.
Навіть у цьому таборі були зовсім маленькі дітки, які ще не почали писати і не знають абетки.
Ez is igazat, hogy most is a táborban vannak nekünk különleges gyerekek, vannak ilyenek, amik ez a program, hogy minél kevésebb írnak, ha írnak is, akkor legyen ez valami érdekes feladat, valami más, mint iskolába, ami segít nekik.
Наприклад, ми з Ержікою сиділи разом, вона була найменшою у таборі. Хоча вона вже почала вивчати українську мову в першому класі, вона ще не вміє писати, тож я допомагала їй читати і писати. Є діти, які вже потрохи читають, і є такі, які вже кілька років вивчають українську. В будь-якому випадку я намагаюся організувати програму так, щоб писали вони якнайменше.
А якщо все щось і пишуть, то це цікаві завдання, не такі, як у школі, а ті, які допомагають їм навчитися спілкуватися і не боятися української мови.
kommunikálni, elsősorban kommunikálni, és nem félni az ukrán nyelvtől, mert az első reakció nagyon gyakran ez van, nem értem, nem tudom.
Бо дуже часто, коли їм ставиш запитання, перша реакція «не розумію, не знаю».
És itt ők gyakorolnak, hogy beszélni, kérdezni, és ha ott keresnek a szavak a fejembe, úgy jön ki, hogy tudnak, ismernek, már nagyon sok mindent hallották.
А тут вони вчаться говорити, ставити запитання, самостійно шукати слова. І виявляється, що вони багато знають, багато виразів їм знайомі, адже вони вже дуже багато чули.
És pont ez a cél most nyáron, azt az információt, amit egész év dolgoztunk mi, összeszedni valahogy, ismertelni újra, és akkor jövő évben kezdeni valamit új.
І саме це є метою цього літнього табору. Зібрати всю ту інформацію, яку ми вивчали протягом року, повторити її, і щоб у новому навчальному році ми могли вже краще навчатися і розвиватися. Табір регулярно відвідували п'ятнадцять дітей, які до кінця програми стали справжньою командою. Дехто приєднався до програми вперше, але швидко знайшов своє місце в колективі та активно долучився до спільної роботи.
Még nem voltam ilyen táborban, nekem még nagyon tetszik.
Я ще не була в такому таборі, але мені подобається. Ми розмовляємо українською мовою і їмо морозиво.
Általában szoktunk beszélgetni ukránul,
Також ми робили письмові вправи та читали. Хоча ми навчалися, але також ми багато гралися.
ezt nem szabad kihagyni.
У перервах між заняттями ми поїли, а потім гралися.
Szoktunk.
Цьогорічним місцем проведення українськомовного табору став Берегівський паломницький дім імені Ференца Пастора.